Нещодавно я дізналася, що дуже-дуже давно, аж двадцять чотири століття тому, в школу можна було не ходити. Ах, як добре жилося дітям у ті давні часи. Та перегорнувши книгу з історії далі, я зрозуміла, чому нікого не змушували вчитись, бо прочитати що-небудь було неможливо. Колись не було звичних нам букв і розділових знаків. Для записів використовували інше, незнайоме нам чудернацьке письмо. Древні люди залишили своїм нащадкам справжню головоломку, а може просто у них був поганий почерк? Навіть коли ще не було інтернету, телебачення, книжок і газет, людям потрібно було якимось чином залишати повідомлення для інших. Спочатку для цього використовували підручні засоби – насіння, мушлі чи ниточки. Найперше, так би мовити, письмо називають вузликовим. Слова, букви і речення у ньому – це мотузки, зав'язані певним способом. Текст виглядав таким чином. На одну основну мотузку нав'язували декілька інших. Кожна строфа – це вузол. Значення також залежало від кольору та товщини нитки. Вузликове письмо було поширене на території сучасного Перу. Його ще називають письмом кіпу. Дослідникам вдалося знайти кіпу вагою аж шість кілограмів. Інформації у ньому міститься так багато, як в сучасній енциклопедії. Та якщо говорити про письмо у більш звичній для нас формі, то варто згадати про клинопис. Ви, можливо, чули цю назву? Іноді так називають незрозумілий нам почерк. І я розумію, чому. Клинопис – це найбільш древнє письмо, що було поширене на Близькому Сході. Це там, де Туреччина. Тоді писали на глиняних табличках. Слова мали форму клинків. Та все ж, коли ми бачимо незрозумілий текст, то часто порівнюємо його з ієрогліфами. На перший погляд це просто малюнки, та розшифрувати ці послання довго не вдавалось. Клинопис, ієрогліфи, вузлики – це, звісно, історія. Та хто знає, можливо, у далекому майбутньому і наше письмо ніхто не зрозуміє. Сюжет підготували Юлія Маївка та Андрій Микитюк. Спеціально для програми «Рожеві окуляри».